Вітаю всіх із Новим роком! Сьогодні з нами на зв'язку Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги. З Новим роком, Еліна, вас, ваших колег, жителів громади. Всього найкращого, і розпочинаємо нашу розмову, яка звична до початку року. Це підсумки минулого року, яким він був для медицини Визирської громади.
Дійсно, 23-й рік, як і для всіх, був, мабуть, теж напружений, але ми працювали, і що хочеться відмітити, що в 23-му році ми працювали в повному штатному обсязі, тобто у нас ніхто не звільнився, і навіть у нас поповнився штат одною медичною сестрою, це на ФАПі село Дмитрівка. Тобто мешканці села Дмитрівка мають змогу звернутися за медичною допомогою, отримати всі консультації. Туди виїжджав лікар, але якщо є медичний персонал в селі, то це також поліпшує життя мешканців. Також хочеться зазначити, що в 2023 році ми підписали договір з Національною службою здоров'я по супроводу людей з психічними розладами, психологічними недоліками якимось. І, в принципі, цей договір стартував дуже вдало. Наші всі медичні працівники пройшли навчання згідно ВОЗовської програми mhGAP, і всі мають змогу, володіють анкетуванням і визначеннями того або іншого психологічного розладу у людини, що допомагає нам в такі тяжкі часи визначати і координувати надальші дії пацієнта. Тому це теж такий плюс в нашу роботу. Ми дуже активно займалися вакцинацією, як рутинною, так і проти ковід. Нікуди ковід не дівся, він є, і люди хворіють на ковід. Слава Богу, що це не такі тяжкі випадки, і немає тяжких стаціонарних випадків. Тому на сьогодні в нас є вакцина Pfizer, і ми всіх запрошуємо на вакцинацію, хто не пройшов першу дозу з якихось там причин, повний комплекс, або хто не пройшов бустерну дозу, будь ласка, ми готові надати таку послугу і провакцинувати. Також у нас є всі рутинні вакцини, тобто це і корь, краснуха, паротит, І дифтерія, столбняк. Ми закликаємо всіх і розказуємо мешканцям нашої громади, дорослому населенню, що все ж таки потрібно вакцинуватися від дифтерії і столбняка. Це вакцина, яка робиться один раз на 10 років, тому, будь ласка, у нас вона є в достатній кількості, і ми з задоволенням будемо проводити таку процедуру.
Еліна, змінилися умови фінансування, ми це розуміємо, але для медицини з'явилися і додаткові можливості, які ви використовували. Розкажіть, будь ласка.
Дуже багато було допомоги, як з місцевого бюджету. Нам виділені були кошти, і ми в цьому році закупили електрокардіограф і дефібрилятор, що нам дає змогу бути озброєними в плані серцево-судинних захворювань або якихось випадків з зупинкою серця. Тобто у нас є апарат, за допомогою якого ми зможемо надати допомогу. Наші лікарі пройшли навчання в європейській реанімаційній спільноті, і ми маємо сертифікати, тобто ми знаємо добре, як користуватися дефібриляторами. І електрокардіограф ми купили більш досконалий, це 12-канальний, який дає змогу більш чітко і коректно, і досконало, робити електрокардіограми і зчитувати їх. Також в цьому році ми маємо змогу, ми заключили договір з телемедичним центром, ми маємо змогу для телемедичних консультувань з обласною клінічною лікарнею. І що ще саме головне в цьому році, ми такий курс для себе взяли, це онконастороженість. Ми провели низку зустрічей, оглядів в наших старостатах, це Любопіль, Кордон. Виїжджали спеціалісти обласної лікарні в Першотравневе, в Калинівку для огляду людей, які потребують все ж таки уваги в плані онконастороженості. Тобто це рак молочної залози, ми також проводимо скринінги гінекологічні, і завдяки таким виїздам і таким проведеним дослідженням ми виявили в нашій громаді вже 3 пацієнта, яким було зроблено операцію з раком шийки матки. І на сьогодні ці люди оздоровлені, тобто це було виявлено на перших етапах захворювання. І в подальшому це просто покращить і спосіб життя, і якість життя.
А ось міжнародні організації, від них допомога була?
Дуже багато всесвітніх організацій, які допомагають медичній спільноті, медичним закладам. Ми теж в цьому році отримали допомогу від Всесвітньої організації охорони здоров'я. І це така значна допомога. Тобто ми отримали шприци, медикаменти, які на сьогодні ми роздаємо просто людям в громаді, які потребують лікування. Якщо до нас звертаються люди, наприклад, там з гострою хворобою верхніх дихальних шляхів, то ми надаємо і антибіотики, і надаємо препарати, які покращують загальний стан людини.
От, так що, в принципі, це дуже така гарна і вагома допомога для нас і для нашого населення. Також в цьому році було що цікаво, ми співпрацювали з державним закладом Центром реабілітації матері і дитини. У нас було два виїзди до наших діток, які особливі, які мають якісь порушення психологічні, психічні. У нас є такі дітки, які стоять у нас на обліку, також діти з орфанними захворюваннями або діти, батьки яких мали такий намір проконсультувати у психолога, то у нас була група спеціалістів в Першотравневому і в нас в Визирці. І була проведена консультація, і декілька наших дітей з мамами пройшли лікування і обстеження в державному закладі Міністерства охорони України і отримали дуже гарну кваліфікаційну допомогу. І це дуже така гарна ініціатива. Я дякую директору центру Наталії Вікторівні Захарєвій Одарі за те, що така ініціатива була проведена саме в нашій громаді.
Знаю, що на сесії від вас було звернення до керівництва громади, до депутатського корпусу. Ви просили котел для медицинських закладів. Скажіть, як прислуховуються до вас у громаді, як швидко реагують?
Так, дякуючи підтримці депутатського корпусу і дякуючи підтримці місцевої влади, нам перерозподілили кошти. Ми придбали котел для амбулаторії села Визирка. Він був у нас уже встановлений, так що ми працюємо на новому котлі. І нам уже не так важливо відключення світла, да, через те, що у нас є генератор, і він повністю синхронізований з новим котлом, і в амбулаторії села Визирка не буде проблем з опаленням. Щодо оргтехніки, ми проводимо аналіз через Прозоро Маркет, і всі закупки ми проводимо через Прозоро Маркет. І на сьогодні ми в етапі закупівель. Значить, оргтехніка буде закуплена для лікарів громади. У нас Центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської громади. Всі наші підрозділи, вони будуть мати змогу працювати на нормальних комп'ютерах. В цьому році наш центр прийняв участь у такому конкурсі, який проходив в нашій області, він проходив і по Україні. Це проект USAID «Розбудова стійкого розвитку громадського здоров'я в громадах». І ми стали учасниками цього проекту. Було відібрано 4 громади, ми в тому числі. І у нас уже в листопаді пройшла зустріч перша ознайомча, в якій прийняли участь і освітяни, і працівники соціального захисту, і старости з різних старостатів нашої громади. В цьому проєкті беруть участь USAID, Коаліція за вакцинацію, Міністерство охорони здоров'я, а також центри профілактики та запобігання хвороб при Міністерстві охорони здоров'я і центри громадського здоров'я в тому числі. Тобто це такі вагомі організації, які нам нададуть змогу, промоцію, допомогу в, скажімо, не агітації, а просто в розвіюванні міфів щодо вакцинації. Через те, що багато хвороб, які існують інфекційні, да, ми можемо попередити тільки єдиним способом – це вакцинація.
Ну і традиційне питання. Знаю, що без планів ви не живете, ви постійно рухаєтеся уперед, тому дуже цікаво дізнатися у таких складних умовах, які ж плани у вас на новий рік.
Плануємо повністю провести профілактичні огляди всіх наших пацієнтів, які задекларовані у нас. Це будуть телефонні дзвінки нашим пацієнтам про те, що потрібно пройти обстеження. Наприклад, такі як мамографія, визначення якихось онкомаркерів на захворювання передміхурової залози, контроль цукрового діабету, контроль гіпертонічної хвороби. Тобто у нас є система, в якій ми бачимо, яка людина в році, наприклад, 24-му не пройшла такі обстеження, і ми будемо запрошувати до амбулаторії або скеровувати до інших медичних закладів. Це перше, що у нас буде проходити. У 24-му році у нас буде проект USAID розбудови стійкого розвитку громадського здоров'я в громаді. І також на наступний рік ми все ж таки плануємо запровадити платні послуги. Платні послуги ми будемо озвучувати це все на нашому сайті, на сторінці Facebook. Це ще в планах, через те, що ми хочемо приблизити все ж таки послугу обстеження на, наприклад, там, на онкомаркери, скринінг раку передміхурової залози, колоректального раку, тобто це рак прямої кишки. Плануємо закупити тест-системи і проводити це на базі наших медичних закладів, але все-таки це буде платна процедура через те, що такі методи обстеження не входять до пакету надання медичної послуги на первинній ланці. Це буде набагато дешевше, ніж в приватних лабораторіях, але це буде все ж таки платно.
Еліна Миколаївна, дякуємо за участь у програмі, натхнення, багато ідей, багато планів, їх реалізація у новому році, щоб громада була здорова і лікарі були і здорові, і мали всі можливості допомагати жителям громади. Сьогодні з нами на зв'язку була Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги. На все добре, до нової зустрічі!